Я на дієті з того моменту, як мені виповнилося 19. Що, власне, означає, що я голодна понад десятиліття. У мене була серія не дуже хороших хлопців, один із яких мене побив. А ще кожного разу, коли мені розбивають серце, новини роблять із цього розважальне шоу. Мені знадобилося дві болючі операції, щоб виглядати ось так. Так, дійсно. А ще зовсім скоро моя краса зникне. Вони помітять, що я не вмію грати, і я стану однією з тих сумних жінок середнього віку, яка була трохи схожа на когось, хто був відомий деякий час.